Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в Галі Балуваній. Зараз покажу свої покупки. Найпершу покупочку з АТБ покажу ось такі картки, бо синочок вже хоче ними гратися. Техніка. Серія «Розумні картки». У нас з цієї серії вже є тварини, овочі, фрукти та перші знання. Дуже мені подобаються ці картки. І синочок теж любить ними гратися. Також знову накупила овочів і фруктів, вірніше тільки фруктів, не овочів. Бананчиків набрала, бо дуже швидко розходяться. Синочок дуже любить фрукти. І я йому трішки допомагаю. І мандаринчиків. Сорт Муркот набралась таких маленьких, багатенько. З'їли вчора гранат, дуже сподобався. Вони такі невеличкі, але дуже стиглі, солодкі, смачненькі. Тому купила іще один. З молочних продуктів купила сирки, зараз на знижках, «Весела корівка», вершковий. Я знаю, що вони смачні, давно не брала плавлені сирки, але дуже захотілося, тому купила два. Може, якусь намазку зроблю, може, так поїмо бутербродики. Для синочка сирки Агуша, це йому на вечір, Засинайко, теж знижки зараз хороші. Сир Гауда, вже вчетверте, здається, беру, дуже сподобався. Від Комо, тут 150 грамів, він не нарізаний, таким брусочком просто йде. І молоко «Своя лінія», яке зазвичай беру, 2,5% жиру. Крупу пшеничну Артек купила Атуаль, бо вже закінчувалась моя та, яка була. Люблю саме цю фірму. Так, ковбаска зараз на знижках, така тернопільська. Не пам'ятаю, таку брала чи ні, але виглядає вона добре від «Своєї лінії», 381 грам тут. Так, і ще купила вермішель швидкого приготування Ріва, одну упаковочку зі смаком гострої курки. Батон такий, який зазвичай беру, від Рум'янець, 450 грамів. Так, що ще? Для синочка смаколиків набрала пюрешки. Зараз знижок ніяких там немає, щось на знижках є, але у нас розкупили, тому без знижок чудо-чадо груша яблуко пюре і чудо-чадо яблуко банан. У нас іще є персикові пюрешки, які я до цього на знижках набрала, тому якийсь запас є. І набрала пастили фруктової. Малина яблуко. Були сьогодні всі смаки. Швиденько покажу: яблуко груша, полуниця яблуко і четверта чорна смородина яблуко.
В Галі Балуваній купила індичі котлетки. Ось такі. Вже багато разів їх брала, дуже нам подобаються. Також варенички із солодким сиром у велику упаковку взяла. Теж дуже люблю їх. Ось такі хороші. І сьогодні у нас була піца. Вибір не дуже великий, але все ж таки одні з моїх улюблених смаків були. Ось така грибна. Можна ближче подивитись її склад. Зараз ближче покажу. Ось така. Кому цікаво, можете зупинити. Так, і моя улюблена сирна піца сьогодні була. Ось така вона. І ближче покажу теж склад. Ось. Це були усі покупочки. Дуже дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!